Будемо тушкувати рибу. Цибулі начистила, рибу почистила, помила, відмила. Боже, вся кухня в лустіну та дурниця. Головне, що риба вже почистена, помита. Тепер я її нарізаю, нарізаю кусками. Порізала так, Моня підтягнулася, без неї то ніяк, треба так само пригостити, бо не відчепиться. Рибу посолила, поперчила, файно попідкидала, щоб вона промаринувалася. Тим часом, поки маринується риба, цибуля вже тушкується. Тепер я обмакую в борошні рибу і викладаю на сковорідку і обсмажую з обох боків. Тим часом вже й цибулька доходить до того стану, якого треба. Так, рибка підсмажилася, викладаю її зверху на цибулю. Натираю сир і беру соус сацебелі, розкалабонцюю його трошки водою і заливаю рибу. Ставлю на газ і нехай прокипить буквально десять хвилиночок. Тоді засипаю я тим сиром, накриваю кришкою і залишаю ще буквально на п'ять хвилиночок. Минає тих п'ять хвилиночок, піднімаю кришку, а там шедевр. Просто смакота. Подивіться, які кольори, який аромат. Я вам просто не можу передати. Готуйте на здоров'ячко, цілую, люблю, бувайте!